І так, друзі, всім привіт. Значить, ви не бачите? Ну, зараз побачите. Значить, надибав я вже стрьомного шкідника в саду. Відповідно, треба вже потихеньку починати приймати міри. Шкідник, який агресірує серйозно, робить серйозну шкоду на виноградниках. Першочергово, другочергово на молодих, особливо на молодих насадженнях яблунь, персиків і тому подібне. Ну і на старих теж, але на старих трішки менше. А молодняку дає дуже серйозної шкоди. Значить, очертання ви вже бачите. Я зловив тільки що пішов і приклеїв цю паскуду до зубочистки, щоб можна було якось нею маніпулювати перед мікроскопом. Ну і відповідно будемо починати. Значить, дивіться, яка звірюга. В даному випадку во всій своїй красі буйволовидна цикадка, друзі. Понятно, що трошки якість картинки зрізає, бо я на мікроскопі краще бачу. Але за рахунок того, що знімаю з екрану, то якість трошки, звісно, підхрамує цього всього діла. Але отака от вона, ця животіна, вона ще жива. Я її приклеїв суперклеєм до цього. Так, може, тако чуть підфокусую. Да, звісно, на мікроскопі набагато краще видно це діло. Ну, така стрьомна животіна. Стрьомний шкідник. Оп. Фокус, фокус. Такий хребет в неї. Колюча така, що пальцями, коротше, її не роздушиш. Вона панцир, як черепахи в неї. Доволі активно тікає. Значить, першопочатковий метод боротьби з цією паскудою — це тримати все під чорним паром, так, щоб не було ніякої зеленини. Ну, тим не менше, навіть сам наш виноград — це теж є зеленина, яку вона успішно харчує, особливо по молодих приростах, по молодих листочках. Ну, а потім вона ще й ріже, опоясує саму лозу. І, відповідно, там, де вона вже її порізала, вже кіна ніякого не буде. Щось в неї, бачите, на лабі ще й прилипло якийсь шкідник. Значить, з відомих мені препаратів, які беруть оцю паскуду, єдиний, який я знаю, це Канонір Дуо. Ще можна, я так розумію, що, напевно, є Контадор Дуо, він теж повинен по ній працювати. Більше я не знаю, які препарати по ній працюють. Значить, діюча речовина в препараті повинна бути лямбда-цигалотрин. От він, по-моєму, якраз і душить її. Ну, в Канонір Дуо там дві діючих речовини, я другу не пам'ятаю, яка вона. Тому за неї не скажу.
Ну, сам препарат як Канонір Дуо, тобто він по ній працює, він її бере. Більшість препаратів її чомусь не беруть. Не знаю, з чим це пов'язано. От, ну і зрозуміло, що проблема, що зараз сам по собі виноградник проблематично кропити, тому що вже ягода починає дозрівати. Тобто по термінах очікування, якщо там місяць потрібен нам запасу мати до ягоди, то це вже реальна проблема. А обробляти потрібно вже приймати якісь міри. Тому не знаю, як то з тим бути. Я, слава Богу, не на винограднику зустрів її, а в саду, там коло яблуні сливок, але тим не менше. Тобто, як факт, вона вже є, ось в такому розмірі. Разом з нею вже є саранчі достатньо багато, теж вона шкодить, їсть листя винограду по повній програмі. От така друга ситуація. Дивіться, які в неї очі. Зараз я трошечки ближче візьму і сфокусую. О. Бачите, які очі в неї? У неї, по-моєму, ще й 4 ока, чи що? Оце біле з коричневими розводами і он чорна точка отут. Коротше, звірюга стрьомна. І така, бачите, в неї агресивний зовнішній вигляд. Зараз я чуть-чуть далі відведу. О. Ну такий буйвол буйволом. Отак ця паскуда, друзі, виглядає. Так що, коротше, дивіться, наблюдайте. Якщо є така можливість, то обробляйте Канонір Дуо, купуйте. Я то не знаю, напевно, теж буду брати Канонір Дуо і буду обробляти по... Допустимо, у мене є виноградник там на задірненні, то я десь на днях покошу і, напевно, влуплю. То, в принципі, по молодняку, в кого молодняк, немає ніякого урожаю, взагалі по барабану. Кропіть і не задумуйтеся, тобто там пофіг. У вас там урожай може чекати аж в наступному році, в цьому році урожаю нема, тому можна травити її. І основна задача, ви розумієте, якщо зараз ви її потравите, вона не відкладе яєць на наступний рік. І як наслідок, у вас в наступному році менше з цим буде проблем. Тому рекомендую. Якщо тільки нема урожаю, тобто вам по барабану на терміни очікування, кропіть бур'ян, траву, все, що без урожаю, все кропіть. Максимально старайтеся її убрати, тому що вона робить, які, ну, якщо хто не в курсі, вона робить розрізи, відкладає свої яйця під кору, там яйця під корою молодих дерев, молодих приростів зимують, і в наступному сезоні оця паскуда вилуплюється, ну і відповідно процес продовжується.
Отак. Тому обов'язково починайте боротися з цією падлою, тому що запустите рік-два, потім взагалі не збудетеся, блін, її стільки буде, що капець. Не запускайте, максимально старайтеся не запускати, де ти там. Я просто не знаю, що ще сказати. Коротше, стрьомна фігня. Її не так просто обнаружити, а і ще складніше потім вивести. Тому, як бачите, вона вже є, починайте боротися. Канонір Дуо максимально все, що без урожаю. Якщо є урожай, то тоді і, ну, акуратно по траві, по бур'янах, злакові, не злакові, коротше, всі. Починайте обробляти. Якось так. Все, на сьогодні все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.